Стежили і слухали, що тут було. Ми, в принципі, все сказали. Нам здається, що це така не дуже вдала імпровізація з боку пана Коломойського. І, до речі, може, в цьому є якась певна така кармічна космічна справедливість, що дійсно, коли ти створюєш монстра, і потім цей монстр приходить і починає тебе їсти, це неприємно, ну, але це твої проблеми, так по-чесному кажучи. Коломойський дійсно, і ми... Я поставив гроші на те, що він оскаржить цей указ зі свого боку, там він буде позивач, та це буде його гра, він може там робити все, що хоче, підсісти до нас і сусідувати з нами тут без, без нашого, нашої згоди і без нашого запрошення, ну це трохи, трохи не те, на що ми можемо погодитися.
Паразитувати.
Як бачите, ну, це, напевно, буде єдине питання в нас, де наша думка збігається з думкою представників відповідача. Їм, хоча їм був потрібен Коломойський, я хочу на це акцентуватися, був такий прийом, я тут згадав Робесп'єра, саме за часів Робесп'єра був такий, був такий прийом, так, що коли Робесп'єр судив своїх колишніх друзів-революціонерів, щоб скомпрометувати, вводили те, що називалося амальгама.
Дантон, Дантон, Дантон Робесп'єр, да.
Тобто до людей, ну, на кшталт Дантона, такі пламенні, такі гарячі революціонери, підсаджували сутенерів, спекулянтів, шпигунів, щоб, і судили їх разом, щоб створити враження, що ось його особисті вороги цього диктатора, що вони також, в принципі, дрібні злочинці, і всіх їх треба разом на гільйотину. І е, ідея в тому, щоб в указі про санкції від дванадцятого лютого саме вказати п'ять прізвищ, не лише Порошенка, а Медведчука, Коломойського, Жеваго чи Боголюбова, і говорити, що це не, не переслідування опозиції, це не проти Порошенка, це санкції проти олігархів. Така ідея, напевно, була, сто відсотків у нас читується. І навіть з тих документів, які ми вже побачили, хоча ми не сто відсотків документів побачили, ми вже можемо, ну ми вже зрозуміємо, як воно було. У них там була певна чернетка, в яку Порошенко вписали в останній час. Тому е, Мін'юсту довелося звертати увагу на те, що його прізвище, на відміну від інших, не написано, не продубльовано латиницею. І це означає, ну ми знаємо, що воно писалося дуже швидко, там за, буквально за пару годин. Тому це означає, що просто в готовий, готовий проект цього рішення Р Н Б О вписували Порошенка, не подумавши про те, що треба дотриматись цієї форми. А решта там вже була. І, а, тобто ідея в тому, щоб поставити поруч прізвище Коломойський, Порошенко, не Медведчук, в них, напевно, була. Вони цю ідею закладали. Зараз, коли е, їм е, надійшов час е, пояснювати, що вони мали на увазі, які вони були підстави, які вони були причини, е, вони, ну, їм вже некомфортно. Їм також більш Коломойським не потрібен. Мавр зробив свою справу, Мавр має йти.